Про події війни говорить СтратКом. Триває шістсотий день повномасштабної війни Росії проти України. Росія продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовуючи притаманну Кремлю тактику терору, завдає ударів не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Сили оборони України продовжують тримати позиції на сході та півдні України та введення наступальної операції на Мелітопольському напрямку і наступальних дій на Бахмутському напрямку закріплюються на досягнутих рубежах.
Загальні ж втрати російської армії за шістсот днів широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на шістнадцяте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті вісімдесят вісім тисяч шістсот тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять танків та дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять броньованих машин. Наші оборонці відмінусували шість тисяч дев'ятсот десять артилерійських систем загарбників. На вісімсот чотирнадцять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню.
За цю добу Збройні сили України відбили п'ятдесят атак ворога. Росіяни чотири рази безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області, повідомив Генштаб Збройних сил України. Було ліквідовано ще вісімсот шістдесят окупантів. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Степове, Тоненьке, Сєвєрне Донецької області. Тут наші воїни відбили за добу понад п'ятнадцять атак ворога. Напередодні речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявив, що зараз фіксується незначне зменшення бронетехніки, яка наступає на наші позиції. Також втрати особового складу окупантів продовжують зростати, сказав Олександр Штупун. Ворог має низьку якість тактичної польової медицини і значна частина поранених швидко перетворюється на безповоротні втрати. В той же час експерти Інституту вивчення війни помітили, що росіяни, зокрема і їхній диктатор Володимир Путін, змінили риторику щодо наступу окупантів на Авдіївку і зменшують очікування з приводу просування загарбників. В інтерв'ю російському державному телебаченню Путін заявив, що російські війська ведуть активну оборону на Авдіївському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. На думку фахівців, характеристика Путіним російських наступальних операцій під Авдіївку як активної оборони, а не активних бойових дій, може бути спробою зменшити очікування від російського просування.
Міністерство оборони України прийняло на постачання для Збройних сил нові зразки військової техніки, а саме вертоліт бі о сто п'ять і мотоцикл ка те ем чотириста п'ятдесят. Про це йдеться в заяві відомства. У міністерстві зазначили, що названий вертоліт багатоцільовий, німецького виробництва і використовується для спостереження. Також на його борту можна транспортувати пасажирів і вантажі. Цей гелікоптер випускався до дві тисячі першого року у військових та цивільних модифікаціях. Перебуває на озброєнні багатьох країн по всьому світу, зокрема в Південній Кореї та Індонезії, і широко експлуатується в цивільній авіації. У якості ударного бі о сто п'ять може брати до п'ятисот кілограмів бойового навантаження. Водночас мотоцикл ка те ем чотириста п'ятдесят дозволяє транспортувати військовослужбовців і легке озброєння по пересічній місцевості. Продовжуються бойові дії між Ізраїлем та терористичним угрупуванням Хамас. В армії оборони Ізраїлю повідомили, що після оголошення евакуації з півночі сектору Гази цю територію, за їхньою оцінкою, залишило близько півмільйона людей. Авіаудари, артилерійські удари та підготовка до наземної операції в Газі продовжуються. За останніми даними уряду Ізраїлю, внаслідок атаки Хамас від сьомого жовтня загинуло понад тисяча чотириста людей. Міністерство охорони здоров'я у секторі Гази, яке контролюється Хамас, повідомляє, що за цей період внаслідок бомбардувань сектору загинуло вже дві тисячі чотириста п'ятдесят осіб. Президент США Джозеф Байден заявив, що Хамас має бути знищений, але потрібно зберегти палестинську державу. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу сі бі ес. Цей шлях, який називається рішенням про дві держави, був політикою США протягом десятиліть. Він передбачає створення незалежної держави поруч із Ізраїлем для п'яти мільйонів палестинців, які живуть в Газі та на західному березі річки Йордан, сказав президент США. Джозеф Байден також впевнений, що Сполучені Штати мають достатньо сил, щоб продовжувати надавати допомогу Україні та одночасно підтримувати Ізраїль. Ми можемо подбати про них обох і при цьому підтримувати нашу загальну міжнародну оборону, бо якщо не ми, то хто, зазначив президент США. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.